Всім привіт, дівчата! Дуже рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас буде таке суміщене відео. Це буде і Project Pan, те, що я хочу закінчити, і також розбір моєї косметички, останній шанс деяким продуктам, або буду використовувати, або буду від них позбавлятися. Останній тиждень їх тестую, якщо ні, то ні. Дам вам знати через 2 тижні, зніму ще одне окреме відео. Це не вся косметика, котра буде у відео, ще буде доглядова. І давайте починати, щоб не розтягувати. Почнемо з продуктів, у котрих останній шанс. По-перше, це моя улюблена в минулому році Chanel. Я дуже її любила, дуже вона мені подобалась. В цьому році чомусь в мене не вдається з нею подружитися. Сьогодні знову її нанесла і знову щось не так. Не знаю, можливо, змінився мій догляд, можливо, ще щось змінилось, але зараз вона мені не подобається. Giorgio Armani Luminous Silk, така ріденька тональна основа в мене у відтіночку 3. Не сподобалась вона мені влітку, сподіваюся, що зараз зимою в мене з нею складуться кращі відносини. І ось ця тональна основа, я дуже довго сумнівалася взяти її чи взяти Футурист від Estee Lauder, взяла протестувати щось новеньке і якось вона мені не зайшла. Також користувалася поки що всього лише один раз, буду користуватися ще для того, щоб зробити більш детальні висновки. Тональна основа, котра мені найбільше подобається, котру я повторюю, і бачите, тут вже трошечки залишилося, це тональна основа від Dior Forever з матовим фінішем у відтінку 1,5 в мене. Ось така, дуже її люблю, ось вона класно і сидить на обличчі класно, і не викликає ніяких забруднень. Взагалі вона мені дуже подобається. Далі в мене тут три розсипчаті пудри. Це Givenchy у відтіночку 01, мені здається, він буває тільки в такому відтінку, 9 грамів, і вона позиціонується як дорожня пудра. Ось так вона виглядає. Далі пудра від Fenty, просто шикарна. І ця пудра шикарна, і ця пудра шикарна. У відтінку Butter у мене ось так виглядає. Дуже тонка, дуже гарне робить обличчя, але я не користуюся пудрами зі своєю тональною основою від Dior, тому вони в мене просто стоять. Можливо, з новими тональними основами я почну користуватися. В б'юті-сніданочку я вже позбавилась від деяких продуктів і позбавлялася від метеоритів Guerlain у відтінку 2. І зараз думаю, що робити з оцією ліміточкою. У мене є лімітка, я не знаю, мабуть, 2020 року. Боже, як вони пахнуть. Це просто нереально. Дуже мені подобається запах метеоритів у Guerlain. Відтінок цієї лімітки Pearl Glow.
І не знаю, чи буду користуватись чи ні. Ось спробую. Якщо мені сподобається, то залишу. Якщо ні, то буду позбавлятись. Немає сенсу зберігати її роками, якщо не користуюсь. Далі три палетки тіней. Одна з них моя улюблениця. Її вже зняли з виробництва. Це відтінок 647 Undress. Я використала одну таку палетку повністю до дна. Там не залишилося зовсім нічого і взяла собі ще одну про запас. Але зараз мені здається, що в неї трошки застаріла формула. Мені більше подобається формула тіней від Tom Ford. Від Tom Ford і від Chanel. Chanel я також доволі часто користуюся, а ця лежить і чекає свого часу вже доволі давно. А палеточка від Charlotte Tilbury, я її не обирала, як і всі палетки від Charlotte Tilbury, я їх не обирала, вони всі діставалися в якихось наборах або в подарунок. Ця палетка називається The Super Nudes. Я знаю, що вона дуже багатьом дівчатам подобається, у дуже багатьох дівчат вона в фаворитах. Я її тільки свочила і, мабуть, десь два рази робила з нею макіяж. Якщо чесно, не зацінила. Не зацінила, не знаю. Ну, тобто вона лежить і лежить. Далі, Наташа Денона. Я так про неї мріяла. Я так мріяла про велику палетку від Наташі Денони. А зараз у мене є ще міні-глем палет від Наташі Денони. Відтінки не співпадають у міні-глем палет і у цієї палеточки. Дуже часто її використовую в якості дзеркала, але в якості засобів для макіяжу не використовую. Тобто вона також просто лежить, і мені її дуже жаль. Можливо, вона <laughs> сумує в мене в туалетному столику, тому також останній шанс їй даю, останній тиждень. Якщо ні, то ні. З доглядовими засобами така ситуація. В мене є Magic Lip Oil від Charlotte Tilbury, ось такий з шариком на кінці. Останній тиждень даю йому на тест, не буду користуватися іншими бальзамами для губ і зрозумію, чи він все-таки зволожує, чи сушить, бо в мене є сумніви щодо нього, і якщо він дійсно сушить, то я від нього позбавлюся. А можливо, це просто співпадіння, що я його беру тоді, коли в мене ну, дійсно вже проблема з губами. Далі хочу використати ось такий ретинол, найближчим часом буду його використовувати. Далі одна з кращих лінійок від Clinique, також показувала вам розпаковочку на вихідних в б'юті-сніданочку. Ось такий крем під очі Smart Clinical буду використовувати, він має бути з anti-age ефектом, він має розгладжувати зморшечки, тому з задоволенням буду його використовувати найближчим часом. Що стосується продуктів для губ, хочу довикористати три ось цих продукти. Якщо пам'ятаєте, я спробувала помаду, котра мені дуже-дуже сподобалась, у мене просто дуже чухалися руки її купити, але я собі пообіцяла, що маю закінчити декілька засобів, перш ніж купити нову. Ось в мене вже майже закінчився ось такий блиск від Charlotte Tilbury у відтінку Pillow Talk. У мене є точно такий самий про запас.
Але цей треба закінчити, перш ніж купувати щось новеньке. Від Rare Beauty зовсім ось така мінічка. Приклад того, як надовго може вистачати міні-форматів. Ось така мінічка, користуюся нею вже біля 3 місяців, ну, можливо, раз на 2 тижні я її використовую. Також дуже мені подобається ефект. І ось ця гіалуронова помадка, також я бачу, що там її вже не так і багато залишилося. Викрутити, на жаль, не можу, бо якщо викручу, назад вона не закрутиться. Також у мене є така сама про запас, і це також відтінок Pillow Talk, це просто відтінок моїх губ, практично, ну, трошки темніший, можливо, трошки кращий, ніж відтінок моїх губ. І дуже мені подобається, як виглядає на губах, але сказати, що супер зволожує, чи що вона якась супер масляниста, я, на жаль, не можу. Що ще в мене тут лежить? У мене ще тут два консилери. Наразі користуюся консилерами від Charlotte Tilbury, мені дуже подобаються, але треба закінчити ці. Нещодавно показувала в пустих баночках, закінчила від Hourglass консилер, я молодець. Тепер треба добити два цих консилери для того, щоб зменшити кількість в моїй косметичці, бо консилерів у мене також, мабуть, ну, під десяток набереться, треба трошки зменшити їх кількість. Тут зовсім трошки консилеру в упаковочці. Далі два ось таких засоби: це вітамінна база і топ. І після того, як в мене з'явився Dior, я зрозуміла, що я нічим іншим користуватись не хочу, бо Dior супер швидко сохне, супер швидко, супер укріплює нігтєву пластину. Він взагалі дуже-дуже класний, але викидати ці засоби я теж не хочу, тому що лаки для нігтів, як виявилося, закінчуються доволі швидко, і це просто буде переводняк фінансів, тому я закінчу повністю ось ці засоби, а потім знову повернуся до Dior. Також я зменшую свою ароматну косметичку, і зараз в мене в активному використанні Gabrielle Chanel, використаю її, а потім перейду до інших ароматів. Мені здається, що цей аромат на літо, ну, якщо про мене казати, то весною і влітку я ним не користуюся взагалі, тому в нього залишилось буквально 1,5 місяці для того, щоб закінчитись повністю, для того, щоб я могла перейти на інші більш легкі аромати. І в мене ще є Jo Malone Peony and Blush Suede. Я думаю, що на весну в мене буде Jo Malone, а цей буду використовувати зараз. В моїй косметичці накопичилося забагато тушів, тому я вирішила брати по одній і просто їх добивати до кінця, особливо ті, що вже і так відкриті. Ось така цікава туш від Sisley, дивіться, вона з однієї сторони зі щіточкою, з іншої сторони взагалі немає в неї ніяких ворсиночок. Дуже цікава, гарно, гарно промальовує, дуже така насичена. На жаль, назви цієї туші на самій упаковочці я не бачу.
Але туш непогана. Далі хочу закінчити повністю ось цей хайлайтер від Charlotte Tilbury, тому що в мене є ще такий самий в мініатюрі. Хочеться використовувати той в мініатюрі, бо він чистенький, новенький, гарненький, а цей ось такий. Але треба використати спочатку його, а потім переходити до чогось нового. Тому використовую спочатку ось цей повний розмір. Так, тепер переходимо до більш важкої артилерії, до догляду за тілом і ще дещо з догляду за обличчям у мене буде. Буду закінчувати ось цей Франжипані Моної, солений скраб, скраб з сіллю. Він мені найменше подобається із тих скрабів, що є в мене в наявності. Я дуже люблю Giovanni, в мене зараз є Giovanni про запас, хотілося б взяти його, але я розумію, що, дай Бог, буде можливість переїхати найближчим часом, то цей вести з собою зовсім не варіант, бо він протікає, він до мене прийшов уже такий трошки зажирненький, тому буду використовувати від початку його. Він наче й непоганий, знаєте, такий доволі цікавий, приємний, класно пахне, але Giovanni мені подобається більше і по результату, і по аромату, і по всьому <laughs> взагалі. Далі величезна банка біодерми. Хочу закінчити також, бо вона займає багато місця і, звичайно, що мені хочеться купити наново масло для видалення макіяжу, бальзам для видалення макіяжу гідрофільний від Elemis, бо я його дуже люблю, я до нього звикла, але треба використати ті засоби, котрі вже є зараз відкриті. Ось така банка півлітрова в мене стоїть наразі. Те саме стосується засобів для волосся. Занадто багато мініатюр в мене накопичилось, тому буду використовувати ось такий керастасик, ось такий керастас, він проти лупи для жирної шкіри голови. Цей для літнього використання, але буду використовувати зараз, не хочу купувати новеньких, поки не використаю ці. Далі в мене два фондана. Фондан – це те саме, що кондиціонер від Kerastase, треба їх використати. Дві масочки треба добити також. У мене є моя улюблена Resistance, котра зелена, але ці також треба добити, щоб вони не лежали і не займали місце. Це, звичайно, зволожуюча та більш насичуюча, котра Absolu. В мене про Kerastase, до речі, є окреме відео, я вам там більш детально все розповідала. Так, далі в мене ще є одна мініатюрка ось така для кучерявого волосся, також треба її добити. Дістала, щоб не забувати використовувати ось такий бюст-гель від Clarins. І з величезним задоволенням би ще використовувала щось для схуднення, але наразі в мене нічого немає для схуднення від Clarins, а різних інших засобів для тіла багато, тобто використаю їх, а потім, можливо, щось прикуплю собі.
Moroccan Oil в мене стоїть, ось така баночка, треба її добити, бо використовую серію чорну від Kerastase масличко. У мене чорної серії також два масла, мені здається, від Kerastase, але треба ось цю також добити, щоб зменшити свою колекцію, а потім буду знову повертатися до Kerastase. Франжипані Маної крем для тіла після скрабику із тієї самої серії, думаю, що буде саме те. Далі, не буду більше жалкувати і довикористаю ось ці дві баночки, мої улюблені, від Kiehl's, це для очищення пор, і від Glam Glow це зволожуюча маска, треба їх закінчити також для того, щоб зменшити колекцію. Наступна парочка – це засоби для масажу гуаша від Sephora, з адвент-календарю Sephora, треба їх розпочати використовувати, а вони в мене просто лежать і чекають свого часу. А я би не хотіла, щоб вони просто лежали і чекали свого часу. Далі хочу перейти знову на щоденне використання патчів, бо знову почала їх використовувати і знову побачила результат. Дійсно, зона під очима більш рівна, більш така гладка і зменшилися темні кола під очима. Використовую 2 рази на тиждень ось такі патчі від Shiseido. Вже в мене тут залишилося рівно на 2 тижні, 4 упаковочки на цей тиждень і на наступний. І також в інші дні буду використовувати гідрогелеві патчі, вони краще прибирають набряки, але вони менше працюють як антивікові, ніж ці, наприклад, бо ці з ретинолом. Ну що ж, дівчата, ось такий в мене косметичний план. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим і корисним. Дещо в мене закінчиться вже на цьому тижні, дещо на наступному, дещо я протестую і вирішу, чи варто його залишати. І розкажу вам про це все десь за 2 тижні. Я планую розповісти через понеділок, не в наступний понеділок, а через понеділок про те, що в мене вийшло з цією косметикою. Якщо це відео вам було цікавим і корисним, то, звичайно, підтримайте мене лайком. Побачимося з вами дуже-дуже скоро в наступних відео. Бувайте!